Добрий день, мене звати Алла, і сьогодні я хочу вам розповісти, як ми з моєю сім'єю переїхали з міста в село. Ми проживали в місті недалеко від Києва, і ось вирішили купити собі будиночок в селі і переїхати в село. Ми живемо вже тут два місяці, і я вирішила познімати відео на своєму каналі про те, як ми будемо облаштовуватися на новому місці, як ми будемо робити ремонт, як ми будемо садити сад, город. Це для мене буде вперше, тому що я міський житель, я виросла в місті і в селі ніколи не жила. Тож для мене це буде новий такий досвід, і мені дуже-дуже цікаво, як в мене це все буде виходити. Ось. У мене є троє діток, так що з дітьми це ще цікавіше. Моєму старшому сину дванадцять років, середньому синочкові три рочки буде через місяць, і в мене є маленька донечка, якій один рік і один місяць. Я вам буду на своєму каналі показувати життя діток, як ми влаштовуємося тут в садочок, в школу. Дуже-дуже всього багато нового, цікавого. Також в мене така цікава тема, кого це цікавить, я думаю, цікавить багатьох жінок, як я буду худнути після народження трьох діток. У мене є свій метод похудіння. Я вже півроку, як займаюсь похудінням, і похуділа на двадцять кілограм. Тобто половина пройденого шляху. Але я хочу похудіти ще на двадцять кілограм, щоб вернутися до свого, до своєї ваги, яка була спочатку, то і буду показувати, як я це буду робити, що я роблю для того, щоб схуднути. двадцять кілограм у мене результат такий вже є, тобто половина. І буду показувати, як я худну ще на двадцять кілограм. Кого це цікавить, будь ласочка, дивіться, буду ділитися рецептами, буду ділитися всіми своїми секретами, які я <laughs> використовую для того, щоб добитися потрібної мені ваги. О, ось таке буде на моєму каналі. Кому це цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть мені коментарі. Для мене це все нове, тому Вибачайте, якщо щось не так, <laughs> буду вчитися і все вам показувати, все, що я роблю, як я буду займатися городом, садом. Ми будемо з чоловіком ремонтувати дім. В наступному відео я вам покажу наш дім, наш, нашу, наш участок, наш город, сад, який дім ми купили, я все вам покажу. І будемо разом з вами робити ремонт. Ми живемо, як я вже казала, тут вже два місяці. Що ми встигли за цей час зробити? Ми викинули піч, тут була піч стара. В наступному відео я вам покажу. Ну, почали, потихеньку почали, але роботи дуже багато, дуже багато нової роботи. Ми хочемо зовсім переробити цей будинок, щоб в ньому було зручно жити мені і моїй сім'ї. Тож, будьте зі мною, наблюдайте за моїм <laughs> життям, за перетворенням сільської хатинки в будиночок мрії. <laughs> Я буду дуже вдячна, якщо ви завітаєте на мій канал, якщо ви залишитесь зі мною, якщо ви будете ставити лайки і писати коментарі. Дуже дякую вам, па-па, до нових.